Відсутність тротуарів в великій частині міста. Ну, майже на всіх вулицях, крім Липової алеї, дуже побиті тротуари, Мінайська дуже побита. Незручно ходити. Взимку, коли трошки ще дощики підморозило, так зовсім жах.
Ну, напевно, проблема цих от доріг, особливо в далеких районах, там куча ям і куча із-за цього бруду. Саме тротуарів, ну, доріг, звичайно, теж, але я як пішохід саме тротуарів, тому що, по-перше, там вода накоплюється, і з-за цього потім бруд, та і, ну, просто неудобно, наприклад, кататися на самокатах або інших.
Треба більше прибирати вулиці, особливо там, де, ну, мусорка знаходиться, бо деякі в такому їдеш по об'їзній, все там замусорено. Ну і так більше уваги приділяти. Театральну бажано би відремонтувати, бо всі заходи проводяться, а там
Фасади, які нависають, не відреставровані, і вони періодично падають на дорогу, на пішохідні частини. Якби я хвилююся за дітей, що це може їм зашкодити. Коли йде дощ, то у нас вулиця Берчені повністю затоплюється. Тобто пройти пішки по ній неможливо.
Ну, в принципі, набережна прекрасна. Хотілося б тротуари поробити. Ну, не зараз війна. Зараз я рахую, що всі гроші треба туди. Можна і треба всім почекати.
Мало чистіше треба зробити Ужгород, бо оця набережна мало плюс, але далі нич. Значить, треба, щоб було і оце, щоб люди, туристи приходили в наш красивий город, правильно?
Досить грязно, чесно кажучи. Ну, не прибираються, можливо, деякі вулиці. Більш такі, що в центрі міста, можливо, да, а десь в такі вулички не дуже прибираються.
Найбільше мене турбують такі проблеми, як озеленення міста, бо є деякі вулиці, які зовсім без дерев, і в сонячну погоду це складно пішоходам ходити. Дороги у дворах багатоповерхівок, багато де не відремонтовані. Ну і загалом дуже брудно, бо я ходжу пішки багато, в мене чорне взуття, і я від по Минайській пройдуся там до України, і в мене вже взуття сіре. Тобто
Грязний Ужгород, мусор. <laughs> Бачите, що робиться. Тротуари місцями такі, що не можна пройти. От бачите, там на ту сторону поставили, красива бруківка, вроді нова. Ну вона під ногами вся колишиться.
В Ужгороді немає туалетів в центрі міста і не тільки в центрі міста. Щось я не бачу, де гість чи ще хтось має, тобто вбиралень.
Ну, напевно, благоустрій деяких вулиць, але я розумію, що зараз війна, якби не до того. Так що десь залатати асфальт.